Дорогі друзі та партнери, ця новорічна листівка від компанії «Atmosfera». Ми хотіли привітати вас, а також залучити до доброї справи. Але спершу ми дякуємо нашим захисникам та захисницям. Серед них є наші партнери, співробітники та друзі. Завдяки цим людям ми можемо працювати далі, розвивати економіку та галузь.
Цей рік для нас був щедрий на нові партнерства. І ми тішимось, що вас стає дедалі більше.
Наші співробітники в Україні та за її межами.
Наші клієнти,
компанії-партнери,
громадські організації,
фінансові установи,
міжнародні організації,
логістичні партнери,
громади,
суспільство.
Ми щиро дякуємо усім нашим партнерам за довіру, яка дозволяє реалізовувати разом сталі та ефективні проєкти.
За підтримку, яка допомагає швидше розвиватись.
За усвідомлене партнерство, де ми посилюємо один одного.
За постійний розвиток, на який ми надихаємо одне одного.
Попри війну та нестабільність ринку, цей рік був цінним для нас та сповнений досягнень.
Ми відкрили офіс у Варшаві та почали будувати сонячні станції для малого і середнього бізнесу в Польщі.
Цей рік приніс нам партнерство з компанією «Акліма», експертом українського ринку з систем вентиляції та кондиціювання.
У травні «Atmosfera» приєдналася до глобального договору ООН. Ми пишаємося проектом автономних ЦНАП України, який ми реалізуємо у співпраці із фондом «Східна Європа». Він посів перше місце одразу у двох міжнародних конкурсах.
Але найбільша винагорода для нас – це бачити результат нашої роботи.
Інколи це енергонезалежна родина чи бізнес.
А інколи це півтора мільйони громадян зі сталим енергопостачанням.
Ми віримо, що розбудова стійкої енергосистеми України можлива лише за допомогою відновлених джерел енергії.
Ми переконані, що оновлення України має відбуватися у співпраці із громадами та міжнародними партнерами.
Ми знаємо, що сталий розвиток і взагалі сталість неможливі без далекоглядних партнерств.
Ми мріємо, щоб наступний рік був щедрим для усіх нас.
На моменти радості і посмішки, зустрічі з коханими та батьками, цікаві проекти і гідні доходи.
Хай новий рік дозволить планувати мирне майбутнє, сповнене злагоди і родинного затишку.
Хай горизонт планування буде довгим, а обрій чистим.
Небо мирним і ясним.
А сонце яскравим і зігріваючим.
Бажаємо міцного здоров'я, сил та енергії.
Хай у всьому вам сприяє удача.
Плідних партнерств та розвитку.
Наснаги, оптимізму та чудового настрою на цілий рік.
Бажаємо вам омріяної перемоги, мирного неба та вільної квітучої України.
З Новим роком!
Ще не все. Друзі, ми продовжуємо жити, працювати та можемо святкувати Новий рік лише завдяки нашим Збройним силам. І наша сила зараз у вдячності, у єдності, у спільному прагненні до одних цінностей. Це прагнення свободи, миру та справедливості. Кожного року ми з приємністю готували для вас новорічні подарунки. Цього року, вже вдруге, ми спрямовуємо різдвяні бюджети на наші Збройні сили. Це наш спосіб сказати дякую нашим захисникам та захисницям, які щодня ризикують найціннішим заради нас. Ми передаємо ці тридцять п'ять зарядних станцій Bluetti на передову, у підрозділи, які найбільше їх потребують. У цьому нам допоможе ютуб-канал Ісландія.
Ми хочемо залучити кожного з вас до нашої щорічної ініціативи «Подаруй свободу». Сенс у тому, що замість подарунків близьким та друзям ми донатимо Зе Ес У. Це може бути допомога вашим знайомим військовим, посилка на фронт або підтримка важливого збору через фонд, якому ви довіряєте. А близьким разом із випискою подаруйте частку свободи та відчуття причетності до її здобуття. Долучайтеся до нас і підтримайте Зе Ес У напередодні Різдва та Нового року. Веселих свят!